Про переговорний трек, що відбувається там, адже днями до Сполучених Штатів Америки літала наша група в складі секретаря РНБО Умєрова, і він також повідомив, що протягом 2 днів разом з Кирилом Будановим, також Арахамі, вони там провели і говорили про економічний розвиток, а також безпекові гарантії для України. Хотіли вашої думки взагалі почути щодо ходу перемовин. І от на ваш погляд, наявність Кирила Буданова все ж таки у переговорній групі, вона підсилює наші позиції або ж ні?
Так, однозначно. Причому зауважте, у Буданова ще на момент, коли він очолював Головне управління розвідки Міністерства оборони України, були прямі контакти як з британськими, так і в першу чергу американськими партнерами. Причому діяльність Буданова на посаді очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України, ну, мала досить високу оцінку з боку наших американських партнерів. Тому йдеться про те, що призначення Буданова на посаду очільника Офісу президента в першу чергу посилює саме перемовні позиції української сторони. Будуть намагатися використати і особисті зв'язки Буданова, і, відповідно, його позитивний бекграунд. Ну, з приводу самих характеру перемовного процесу, ну, забігати наперед не будемо, але, скоріше за все, мовиться про відпрацювання якраз практичної частини так званої гарантії безпеки. Бо зауважте, позиція європейських партнерів зазнала досить кардинальних змін після Паризького комюніке в рамках коаліції охочих. Якщо спочатку президенти Великобританії і Франції заявляли про можливість розміщення військового контингенту в Україні як елементи гарантій безпеки України, то тепер заява міністра оборони Великої Британії свідчить про те, що миротворці будуть розміщені в Україні лише за умови надання їм гарантій безпеки, причому з боку американської сторони. Тобто ключовим питанням це є узгодження американською стороною саме гарантій безпеки української держави. Ну і відповідно стоїть питання щодо так званого плану Маршала стосовно України, себто повоєнної віднови української економіки і, відповідно, української енергетичної інфраструктури, яка зазнала досить серйозних збитків внаслідок комбінованих атаків російської сторони. І тут позиція чітко зрозуміла, і її артикулюють саме американські партнери ще до моменту початку перемовин вони заявляли про те, що на відновлення України мають бути виділені і російські заморожені кошти, це в розмірі до 100 мільярдів. Ну і відповідно Європа має профінансувати відновлення економіки України так само у розмірі приблизно до 100 мільярдів. Тобто позиції, як бачимо, американської сторони досить чіткі. А все буде залежати відповідно вже від подальшого ходу перемовного процесу. Але ще раз підкреслю, наразі позиції України значно посилені присутністю саме Кирила Олексійовича.
Ну і хотілося б, власне, цю тему продовжити, але трошечки так взяти інший напрямок у бік. Ось з'явилася така інформація від одного з журналістів, що президент США Дональд Трамп написав листа прем'єру Норвегії Стере, в якому заявив, що світ не буде безпечним, поки США не отримає контроль над Гренландією. А як цитує Трампа журналіст PBC News Нік Шифрін, який зробив відповідний допис у листі, йдеться про таке. Дорогий Йонасе, враховуючи те, що ваша країна, себто Норвегія, вирішила не надавати мені Нобелівську премію миру за те, що я зупинив понад 8 воєн, я більше не відчуваю зобов'язання думати лише про мир, хоча він завжди буде переважати, але тепер буду думати і про те, що добре і правильно для Сполучених Штатів Америки. Такий лист цитує, нагадую, журналіст PBC News Нік Шифрін. Ну і, власне, якщо це так, якщо дійсно щось подібне є, і бачимо така непохитна увага Трампа до Гренландії, причому до того моменту, щоб або, так би мовити, простими словами, чи то викупити її, чи то навіть розглядаються варіанти військової операції, то чи не означають такі дії Трампа бажання поступово відійти від урегулювання російсько-української війни, де успіхів фактично США значних не мають, бо Росія відкидає будь-які пропозиції, і зосередитися на локальних конфліктах або операціях, на кшталт операції в Венесуелі, щоб таким чином утверджувати тезу про військову могутність Сполучених Штатів?
Ну, це підкреплено і конкретними діями, попри заяву Трампа про те, що він врегулював 8 конфліктів, активність Збройних сил Сполучених Штатів тільки за перший рік каденції Трампа порівнянні з каденцією, відповідно, вічно, ну, скажімо так, неадекватного Байдена зросла в 5 разів. Тому це за оцінками російської, до речі, сторони. Вони прекрасно розуміють, з ким вони мають справу. А з приводу того, що немає успіхів, ну тут би я не погодився, враховуючи те, що Сполучені Штати здійснять колосальний військовий, економічний і політичний тиск на Російську Федерацію. І не випадкова заява Трампа про те, що Путін вже погодився на перемовний процес. Тобто Москву фактично дотиснули. З приводу операції в Венесуелі, зауважте, шановні телеглядачі, Сполучені Штати ламають так звану вісь зла, побудовану Москвою. Це зони військово-економічного і політичного впливу країни-окупанта поза межами Російської Федерації. В першу чергу це Іран і Венесуела. Це позбавлення можливості Російської Федерації отримання надприбутків від продажу венесуельської і іранської нафти. Тобто б'ють по найбільш болючих точках російської економіки в моменті продовження активної фази бойових дій в Україні. По-друге, питання Гренландії напряму пов'язане з українським питанням. Це так звана тактика тисячу порізів, яку наразі демонструє вже адміністрація Трампа, а не Російська Федерація. Нанесення ударів по декількох напрямках одночасно з метою відволікання дипломатичних і військових зусиль Російської Федерації. Це не для кого не секрет, що арктичні підрозділи армії країни-окупанта наразі перекинуті безпосередньо в Україну і приймають активну участь в бойових діях в Донецькій області. Плюс відповідна система ППО Російської Федерації з Арктики перекинуті в Москву і Московську область на прикриття ключових стратегічних об'єктів. І відповідно посилюючи ситуацію військової напруги в Гренландії, таким чином Трамп розпорошує вже зусилля Російської Федерації, економічні, людські і військові. Плюс одночасно і ескалація напруги в Ірані і Венесуелі змушує Російську Федерацію відволікатися від українського питання. Ну і сама ситуація навколо Гренландії – це відповідь Трампа на відповідне паризьке комюніке, коли Європа намагалася показати свою суб'єктність, фактично торпедуючи американський мирний план. У відповідь отримали досить жорстку позицію. І зауважте, після тільки заяв Трампа про можливість введення додаткових мит проти європейських країн, вояків Бундесвера миттєво вивели з території Гренландії. А і досить показово те, що Італія, Іспанія і Канада не направили своїх вояків в Гренландію, і цілком зрозуміло очікують того, що і відповідно інші країни будуть дотримуватися єдиного плану дій щодо відповідно блокування можливості Російської Федерації і КНР впливу і відповідно в арктичному просторі, і в моментах можливої економічної експансії в Гренландії. Тому Це жорстка, чітко, скажімо так, артикульована позиція Сполучених Штатів. Він демонструє ту тактику мир через примус, в першу чергу по відношенню до Російської Федерації. Ну і відповідно, закінчуючи тему з Гренландії з зусиллям Трампа, фактично мовиться про те, що він змусив європейські країни активізувати зусилля щодо військової складової захисту Гренландії. Зауважте, незважаючи на присутність американських військових, наразі туди навіть в тій мінімальній кількості, але перекинути військовослужбовці європейських країн і, відповідно, сама дискусія щодо можливості захисту Гренландії європейськими, а не американськими військовими, наразі є в центрі обговорення. Тобто він спонукає Європу до більш рішучих дій в моменті протистояння Російській Федерації в Арктиці. І це досить показово. Це вкладається, власне, в парадигму його дій і щодо збільшення фінансування бюджету НАТО до 5% від ВВП за рахунок європейських країн. І, відповідно, його тези про те, що саме Європа має взяти на себе основний тягар військово-технічної підтримки нашої країни. Тобто, як бачимо, Трамп навпаки виступає каталізатором військово-промислового комплексу Європи і, відповідно, можливості військової складової протистояння Російській Федерації саме європейськими країнами НАТО.
Хочеться поговорити про один із загрозливих напрямків, принаймні на думку деяких ваших колег. Російські загарбники у боях за Гуляйполе Запорізької області хочуть отримати спроможності для просування далі у напрямку Оріхового, а після захоплення цього населеного пункту рухатися вже безпосередньо у бік Запоріжжя. Про це сказав воєнний оглядач Денис Попович в етері Суспільного. Натомість, ось буквально нещодавно очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заперечив спроможності окупантів до наступу безпосередньо на обласний центр. Хочеться почути вашої думки, яка ситуація на цьому напрямку і чи дійсно такі от загрози нависають над Запоріжжям, про які говорив, зокрема, Денис Попович у коментарях ЗМІ.
Гуляйпільський напрямок – це в першу чергу навіть не військова, інформаційна і політична складова дій російської сторони. Поясню, про що йде мова. Не маючи можливості отримання тактичних успіхів на Донецькому напрямку після гучних заяв про повний контроль над Покровськом і, відповідно, Куп'янськом Харківській області, які виявилися політичним блефом інформаційно-військовою поразкою російської сторони, їм конче необхідно продемонструвати можливості російської армії в моменті захоплення стратегічних великих населених пунктів. Гуляйполе обрано не випадково. Другий по розмірах населений пункт і по масштабах на територіях контрольованої Запорізької області.
Плюс до певних пір на Гуляйпольському напрямку були тактичні успіхи окупантів, обумовлені деякими факторами. Це перше, нестача особового складу Сил оборони України, ну і плюс погодні умови, які унеможливили масове застосування FPV-дронів, основної переваги Сил оборони України, так звана стіна дронів або кіл-зони, плюс складний ландшафт місцевості. Там балки і, відповідно, саме Гуляйполе знаходиться фактично в низині. Досить складно утримувати населений пункт. Але менше з тим, всі заяви російської сторони про повний контроль над Гуляйполем не відповідають дійсності. Місто знаходиться практично повністю в сірій зоні. Там діють як українські штурмові групи, так і, відповідно, штурмові групи окупантів. Але саме дії Сил оборони України не дають можливості окупантам завести так звані підрозділи закріплення. Себто після прориву позицій Сил оборони України штурмовими групами мають зайти підрозділи, які вже безпосередньо будуть закріплюватися на зайнятих територіях. Цього не відбувається. Саме відсутність чіткої лінії бойового зіткнення привела до того, що активність ВКС Російської Федерації на цьому напрямку значно знижена. Але, незважаючи на це, окупанти дійсно тиснуть на Оріхівський напрямок. Наразі основне завдання окупантів – це спроба організувати оперативне оточення українського угрупування в районі Гуляйполя. Тому не випадково основний тиск – це в напрямок Зеленого, Варварівки і Добропілля. Це спроба обійти по флангах і взяти під безпосередній контроль локації Сил оборони України. Дійсно, основна мета – це вихід на Оріхов із подальшим рухом в бік Запоріжжя. Але оперативних резервів для блокування, тим більше захоплення міста-мільйонника окупантів немає. Тут треба називати речі своїми іменами. Більше з того, про те, що Гуляйпольський напрямок не <clears throat> основний в моменті наступу окупантів, свідчить і передислокація з цього напрямку на Покровський найбільш боєздатних підрозділів, а це 76-та повітряно-десантна дивізія армії країни-окупанта. Тобто стратегічний напрямок наступу – це все ж таки Покровський. Основне завдання окупантів на Запорізькому напрямку – це спроба вийти на відстань вогневого контролю над житловими кварталами обласного центру з використанням ствольної артилерії. Зауважте, не FPV дронів, як про це, на жаль, повідомляють чисельні військові експерти. Саме стволка буде використовуватися окупантами В моменті тактики так званої випаленої землі, тобто вогневий контроль над житловими кварталами і промисловими об'єктами міста з метою створення ситуації штучного хаосу, паніки, які мають спровокувати масові міграційні процеси. Ще раз нагадаю, це місто-мільйонник. Плюс Запоріжжя – велике промислове місто, де зосереджені основні металургійні підприємства України. Тому, відповідно, і окупанти будуть намагатися вирішити декілька питань одночасно. Це блокування української промисловості і, ну, відповідно, створення ситуації, коли неконтрольовані міграційні процеси заблокують логістику української сторони, в першу чергу автомобільні дороги і, відповідно, Укрзалізницю, унеможливлюючи передислокацію оперативних резервів з заходу на схід. Причому зауважте, шановні телеглядачі, паралельно з активізацією на лінії бойового зіткнення окупанти посилили обстріл міста Запоріжжя, в першу чергу і критичної інфраструктури, і, відповідно, удари по житловій інфраструктурі. Оце все свідчить про те, що, ще раз підкреслю, основне завдання окупантів – це от якраз спроба створити тактику випаленої землі щодо обласного центру.